Дня. Нагадую, що в наявності в Києві є дуже класне авто Opel Ampera-e, чистий європеєць, шістдесят кіловат батарея, дев'ятнадцятий рік, в гарній комплектації. Машинка не фарбована, має сто дев'ять тисяч рідного пробігу. Кузов майже весь алюмінієвий, крім криші задніх крил. Має два порти зарядки Type два, домашній та C C S два комбо, швидкий. Класна дуже зимова гума стоїть сімнадцята. Автомобіль має безключовий доступ на кожних дверях, дуже зручно. Дуже просторий салон. Я при рості сто вісімдесят сім можу сісти. Ззаді себе є амбієнт підсвітка салону, клімат, підігрів руля, підігрів сидінь, автозатемнення дзеркала заднього огляду, купа асистентів, бачить людей, сама гальмує, система екстреного гальмування, круїз-лімітатор, датчики світла, дощу. Дуже класна машина, зручна, велика, дуже потужна, двісті чотири кінських сили. Передні та задні лед фари дуже гарно виглядають. Передній та задній парктронік, є два ключа. Машинка з Нідерландів, відкриваєш багажник, загоряється в бампері габарити. Тут є домашня зарядка, подовжувач на платну і бокс тут, щоб все це скласти, якщо треба, крюк. Міський багажник класний. Така гарна машинка, гарний білий колір. Звертайтеся, метро Палац Україна, Київ. Контакти залишу під відео. Дзвоніть, пишіть. В дорозі є ще гольф, ліф. Що звертайтеся.